Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Далі без МСЕК. Черкащина останньою з областей ліквідувала Центр медико-соціальної експертизи. Герої серед нас. Обласний літературний конкурс, присвячений небайдужим людям, відбувся у Смілі. Батл творчих переселенців. Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» завітав до Черкас. Сьогодні у Смілі виникла пожежа у квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На місці події рятувальники виявили сильне задимлення та за допомогою автодрабини евакуювали двох мешканців, ще трьох сходами. Серед постраждалих жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, яка отруїлася продуктами горіння. Втім, від госпіталізації відмовилась, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес у Черкаській області. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося уникнути подальшого розповсюдження вогню. Причиною займання стала несправність акумуляторної батареї інвертора. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка дозволяє підприємствам, що обслуговують об'єкти критичної інфраструктури сектору системи життєзабезпечення, бронювати до сімдесяти п'яти відсотків своїх працівників. Раніше було п'ятдесят відсотків. Підвищений відсоток бронювання допоможе зменшити кадровий дефіцит у сфері комунальних послуг. Ці критично важливі зміни ініційовані Міністерством розвитку громад та територій для забезпечення безперебійної роботи таких підприємств в умовах воєнного стану. Йдеться про фахівців, які забезпечують теплопостачання, водопостачання і водовідведення, а також вивезення твердих побутових відходів. Завдяки цьому рішенню комунальні підприємства зможуть стабільніше працювати та оперативніше реагувати на аварійні ситуації. Також для таких підприємств пом'якшено вимоги до критеріїв щодо розміру заробітної плати працівників, для яких передбачається бронювання. На Черкащині нарешті реорганізовують МСЕК. Рішення щодо реорганізації обласного центру медико-соціальної експертизи підтримали депутати обласної ради. За це проголосували тридцять сім обранців під час сьогоднішнього позачергового засідання сесії. Відтак, колишню структуру приєднають до обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики. Згодом майно повинне бути передане в оперативне управління чотирьом медичним закладам регіону. Нагадаємо, Черкаська область досі залишалась єдиною, де не було ліквідовано МСЕК. другого квітня в Україні відзначають День кінолога. День тих, хто знає, як правильно взаємодіяти з чотирилапами, аби вони показали найкращі результати від пошуку дітей, вибухових речовин, зброї, наркотиків до розшуку злочинців. Кінологічні підрозділи – це приклад ідеального партнерства між людиною та твариною, де кожен член команди відіграє важливу роль. Хоча собаки не вміють говорити, але вони чудово відчувають людину та вірно несуть службу.
За даними Національної поліції України, лише за дві тисячі двадцять четвертий рік кінологи зі службовими собаками здійснили майже сімнадцять тисяч виїздів на місця подій. Зокрема, було розшукано двісті двадцять шість дітей, виявлено три тисячі вибухових пристроїв, сто п'ятдесят п'ять кілограмів вибухових речовин, тисяча вісімдесят сім одиниць зброї, більш ніж сто дев'яносто чотири тисячі та майже дев'ятсот сорок шість кілограмів наркотичних речовин. двадцятичотирирічний черкащанин створив телеграм-канал, через який продавав наркотичні засоби. Порушника затримали, коли той ніс чергову партію заборонених речовин для подальшого продажу. Під час обшуку в помешканні та гаражі фігуранта знайшли та вилучили понад сімсот двадцять грамів різних наркотичних засобів. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків, психотропів та прекурсорів за цінами чорного ринку становить майже п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Слідчі вилучили й інші речові докази та грошові кошти, які отримані незаконним шляхом. Все направили на експертне дослідження. Триває досудове розслідування. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Смілі відбулася урочиста церемонія нагородження переможців та учасників обласного літературного конкурсу «Герої живуть серед нас». Захід зібрав понад півсотні обдарованих старшокласників із місцевих закладів освіти разом із їхніми наставниками. Детальніше у відео «Сміла новини».
Конкурс обласного рівня спрямований на пошук та підтримку літературно обдарованих учнів, формування любові до літературного слова та бажання створювати поетичні і прозові твори.
Щира подяка, діти, вам за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви дбаєте про рідну мову, про рідне слово, про історію. І знаєте, кожне ваше слово дійсно надихає воїнів, і це ще один крок до нашої перемоги.
На заході учасники обговорювали, кого сучасна молодь вважає справжніми героями сьогодення.
Герої – це ті, хто жертвує своїм комфортом заради інших. Це лікарі, які рятують життя навіть у найскладніших умовах, учителі, які відкривають перед дітьми двері у світ знань, пожежники, які ризикують собою, аби врятувати потерпілих із вогню. Також звичайна людина, не проходячи повз чужу біду, допомагає тим, хто цього потребує.
Головними героями творів учасників конкурсу стали земляки, які ціною життя боронили незалежність України. На церемонії нагородження зачитали есе та вірші, присвячені героям-землякам, що загинули на фронті або стали символами мужності та патріотизму. Софію Артеменко надихнув написати вірш вчитель історії, який зараз воює. Для неї та для всіх учнів він є справжнім героєм.
Вірш присвята усім хоробрим воїнам, що тримають кордон.
Розпороте небо знеможено гасне, зриваючись, падає вниз з висоти. Слова, що були, здавалось, невчасні, тепер неможливо в руїнах знайти. І сонце не гріє, а схоже палає, розплавлює землю студенним вогнем. Думки, мов перната налякана зграя, кидаються в яму і згорають вощем.
Зі слів Тетяни Карло, цей конкурс організований за ініціативи міського управління освіти, молоді та спорту, а також громадської організації «Чужих бід не буває».
Я б від всіх нас хотіла б щиро подякувати і подякувати не тільки від тут присутніх, а і від міського голови, від цієї громади, голову громадської організації «Чужих бід не буває» Івана Івановича вас. Тому що ваша громадська організація стала, знаєте, ініціатором цього чудового конкурсу, який дає можливість нашим дітям показати свою творчість, свій талант, їх підтримати.
Усі учасники конкурсу та їхні наставники отримали грамоти та подяки від організаторів. Приємним доповненням стали подарунки від благодійного фонду Ем Ге Пе. Анна Могильна, служба новин телеканалу «ILDANA».
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці всі одна родина», який успішно крокує територіальними громадами країни, завітав до Черкас. В будинку культури імені Івана Кулика відбулося цікаве дійство за участі організаторів і учасників, внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в обласному центрі.
З початком війни Черкаси стали до певної міри хабом, куди прибували тисячі переселенців. Частина з них їхала далі, але в обласному центрі сьогодні мешкає понад тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Звісно, завдання і влади, і громади полягає в тому, щоб максимально посприяти їх соціалізації, адаптації до нових умов. І проект «Ми українці всі одна родина» безумовно виконує цю задачу.
Та функція і місія, яку організатори і співорганізатори, саме партнери проекту, заклали саме об'єднання, об'єднання українців, об'єднання нації, об'єднання всіх творчих родин. Наше місто, як завжди, виступає також одним із пріоритетних, береться за одним із пріоритетних напрямків. І цей проект, він не просто об'єднує, він дає сили, він дає, заохочує до подальшого змістовного культурного життя в місті, і він допомагає людям адаптуватись в нашому місті.
Родина Золотухіних Шамлі приїхала з Маріуполя. У дві тисячі двадцять другому році пішки виходили з міста майже двадцять кілометрів. На фото професійної фотографині Ольги Золотухіної Шамлі рідне місто, яке залишилось в пам'яті і на світлинах.
Через творчість ми зараз висловлюємо свій біль про все втрачене, а з іншого боку, творчість – це змога показати Наприклад, те саме моє рідне місто, його краєвиди і черкасцям, і українцям, і всім. Ну, в плані дітей вони зростають вже тут, вже в Черкасах, і у них світогляд розширюється, і це, звісно, впливає на їхні творчі, на їхню творчість в позитивному сенсі цього слова.
Донька пані Олі Міржана малює, займається спортом і теж радіє, що нині мешкає у Черкасах.
Мені більше подобається малювати персонажів якісь з ігор. А я малюю вже чотири роки. Перші два роки я малю... вчилася малювати в Маріуполі, ну, із-за війни прекратила, приїхала в Черкаси, потім почала вчитися тут, але із-за того, що було далеко, далеко їхати, тоді я прекратила сюди ходити. І два роки я сама вчилася малювати.
Марія Галушко з донькою Світланою на заході удвох. Їх тато воює. Вони вже двічі переселенці. Перший раз довелося покинути рідну домівку у дві тисячі чотирнадцятому, а вже в дві тисячі двадцять другому виїжджали з Сєвєродонецька. Про цю щемливу історію теж дізналися відвідувачі заходу.
Не лише хлібом єдиним, да, ми живемо на цьому світі, це дуже така дійсно моральна, емоційна підтримка. Вона дає змогу ну, доторкнутися до чогось такого, ну, вічного, да, от до мистецтва. Тому і так я дуже залюбки відгукнулася ось, ну, на, на запрошення. Вважаю це гідним наслідування, такий досвід.
Знайти треба людину, яку, яка б вам справді допомогла, і обов'язково не опускати руки. Воно все одно дасть плоди. Навіть, ну, не вийде з першого разу якось десь адаптуватися, все одно колись, колись та й вийде.
У кожної родини своя історія, кожна рятується своїми методами, але, безумовно, подібні проекти дозволяють притамувати свій біль, поділитися ним з іншими, відчути справжнє єднання.
Направлений він, перш за все, на те, щоб підтримати людей, що змушені через страшну війну, через страшну біду покинути свої домівки і приїхати на нові місця, підтримати переселенців. А ще цей проєкт – це той момент, коли ми бачимо єднання нашого українського народу. Тому що зараз немає чужої біди. Ми всі одна єдина велика родина.
Директорка івент-агенції «Садиба Мюзік», яка і є основним організатором проекту, Ірина Коваленко, впевнена, що своєї мети проект досягає.
Мета проєкту – дати цим людям відчути якийсь позитив, якусь підтримку. А тут виявляється, що вони один одного підтримують, що вони можуть художніми номерами показати свою силу, стійкість, впевненість в тому, що ми вистоїмо, що ми переможемо. І якраз Тут дуже гарний склад родин. Я дякую за підтримку місцевій владі міста Черкаси. Це дуже важливо, тому що нас всі підтримали. Я дякую нашим партнерам Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Я дякую автору нашої ідеї Віталію Миколайовичу Рябчуну, який взагалі придумав і створив цей проєкт, тому що надзвичайно важливо розуміти, що ми не дарма просто їздимо по містах, ми несемо людям е, якусь впевненість, якусь віру, ми об'єднуємо людей.
Надійним партнером проекту став національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». За час реалізації проекту, поділилась його представниця Марина Русак, з'явилися і інші плани щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, які вже вдалося реалізувати.
Це взагалі страшно втратити все і віднайти спочатку себе психоемоційно, а потім... Але е, є ще інша сторона, тобто всі намагаються допомагати якимось чином матеріально, там, там помешкання, ще щось, ще щось, ще щось. Але ми забуваємося, що в нас насправді дуже депресивний психоемоційний стан, і в дуже багатьох він е, прихований. А, і от саме цей проєкт, на нашу думку, і на, на, на ті відгуки, які ми отримали, він дає можливість людям от дістати ці емоції і е, подарувати позитивні емоції е, глядачу, е, громадам, і так само отримати від громад цей відклик і повне прийняття. Розробили програму для внутрішньо переміщених осіб, тому що, ну, зрозуміло, що людина приїжджає і не у всіх є нові сучасні телевізори, а всі мають право і хочуть мати доступ до якісного телебачення, щоб було безліч каналів, якісний контент. І тому ми вирішили всім родинам В П О давати, ну, той, хто хоче дивитися і стати абонентом Світ ТВ, ми даємо безкоштовне користування приставку Android, яка перетворить будь-який старий телевізор на сучасний смарт.
На завершення заходу кожна родина-учасниця, окрім позитивних емоцій, отримала подарунки від організаторів, як музичні, так і корисні в господарстві. Ми разом, ми українці, всі одна родина. Проект це засвідчив.
Атмосферні фронти південного циклону, які зависли над Черкащиною, проявились довгоочікуваними дощами. За період з першого ніч другого квітня випало від трьох до восьми міліметрів, а це двадцять три — сімдесят п'ять відсотків декадної норми. Найбільше опадів на лівобережжі – чотирнадцять — вісімнадцять міліметрів, а це більше, ніж за весь цьогорічний березень, який увійшов у десятку найсухіших з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Найменше вологи отримала Уманщина. За прогнозом Черкаського гідрометеоцентру, на припинення дощів розраховуємо завтра у другій половині дня. Температура вночі три-вісім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів. За модельними оцінками, у неділю з північними вітрами до нашого регіону надійде порція арктичного повітря. Різко похолодає. Впродовж доби лише три-вісім градусів тепла. Висока ймовірність заморозків. Цього дня наші предки уважно стежили за небом.
Якщо при сході сонця спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. Починають набухати бруньки смородини. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!